Польща депортує чоловіків призовного віку до України. Поляки вирішили позбавитися ухилянтів. Саме такі заголовки летять зараз соціальними мережами і деякими прокремлівськими телеграм-каналами. Я адвокат Регіна Гусейнова, і останній тиждень у мене просто розривається телефон від запитань чоловіків, які зараз знаходяться на території Польщі. Отже, давайте розбиратися, чи можлива ця депортація, чи неможлива. Я одразу хочу всіх заспокоїти. Ніякої депортації не загрожує тим особам чоловічої статі, навіть призовного віку, якщо вони знаходяться на території Польщі легально. У них є карта побиту, якщо у них є песель зі статусом Укр, який дає їм тимчасовий захист, якщо вони не використали свої дні Шенгену, чи у них є робоча віза, ніяка депортація їм не загрожує. Депортація загрожує тільки тим особам, які вчинили тяжкі злочини на території країнах Євросоюзу або у себе в Україні. На мою думку, ця історія почалася з того, що наші високопосадовці наробили галасливих і необґрунтованих заяв і подали, так би мовити, не дуже розумні законопроекти до Верховної Ради. І вся ця історія підхопилась засобами масової інформації. І от одне видання в Польщі оприлюднило статтю з заголовком «Польща почала видавати Україні чоловіків, які виїхали з країни». І статті цитуються, ну, м'яко кажучи, необдумані вислови наших високопосадовців і приводиться приклад реально депортації чоловіків в Україну. Проте звертаю вашу увагу, що мова там іде про чоловіків, які допомагали нелегальним мігрантам, які хотіли пересуватися територією Європейського Союзу. Тобто люди, які вчинили злочин, покарання за який передбачає вісім років позбавлення волі. Я б хотіла звернути увагу, що депортація може бути лише за рішенням суду, і це складний і тривалий процес. Особливу увагу я б хотіла звернути на тих чоловіків призовного віку, які незаконно знаходяться на території Польщі. Отут у вас можуть бути проблеми. Польське законодавство зараз дає багато можливостей для того, щоб легалізувати своє перебування на території Польщі. І прошу вас задуматись про це. Коли я готувалась до цієї програми, я запитала моїх колег, польських адвокатів, чи можлива взагалі така депортація. І вони мені сказали, що ні, неможливо, можливо лише в тому випадку, якщо людина скоїла тяжкий злочин. І е, між нами, адвокатами, вони сказали, що вони просто не уявляють собі ситуації, коли б рішення суду було прийнято про депортацію людини просто так в країну, в якій іде війна. Отже, якщо у вас виникають якісь питання з приводу свого перебування на території країн Євросоюзу, зокрема Польщі, не треба читати мережі інтернету. Знайдіть людину, яка знає польське законодавство, і задайте їй всі питання.